Вітаю всіх! Дивіться ситуацію по Донеччині. Щось важко йде. Давайте так. Можлива повна окупація Донецької області до кінця серпня. Можлива повна окупація Донецької області до кінця серпня. Дивимось. Диявол. По методичці це відповідь так, на практиці більше ні. Концентрація на цьому питанні. Захист. Працює захист з нашої сторони. І вилазять домовленості якісь такі. О, оце захист, оце захист. Руйнування просто нереальні. Дивіться, любі мої, ворог над цим працює активно. Випав диявол. Диявол — це що? Це оця гнида, негатив, який пре. Я бачу оборону, я бачу спротив, і наші військові також вилазять. Спротив там сильний, не дивлячись на перевагу ворога. Тепер, загроза дійсно нависає. Серйозно, нависає. Вона нависає, але давайте так. Тепер окремо по містам, трошечки. Слов'янськ, Слов'янськ. Ситуація до кінця серпня. Лікарні. Ох, обмеження в усьому, вибухи. Залишається під контролем України. Так. Так, це не окупація, це обмеження життя в місті. Відразу на Слов'янськ. Лікарні обережно, медичні заклади, світло, вода, тобто знищувати життя в місті можуть. Краматорськ. Краматорськ, що там у нас? Багато розмов, нагнітань, смерті, небезпеки. Так, залишається під контролем України. Так, також. Дивіться, ситуація змінюється в негативну сторону, але багато нагнітання, враховуйте. Але стабільність певна поки що присутня. Небезпеки є, все-таки враховуйте ситуацію. Дружківка. Дружківка. Ситуація до кінця серпня. Дружківка. Дружківка. Ситуація до кінця серпня. Україна. Тримається. Залишається під контролем України. Любі мої, Дружківка. Майте на увазі, майте на увазі, до вас при, впритул підійде фронт ближче і ближче.
Ну, не дуже. Не дуже, любі мої, не дуже. Так, ну тоді виходить Константинівка, вибачайте. Константинівка до кінця серпня. Константинівка до кінця серпня. Яка буде ситуація? Дивимось. Хитрощі, маніпуляції просто нереальні. Так. Ну, на околицях, я так розумію, вони там вже є. Четвірка мечів. Як намагаються стримати їх там, на Константинівці. Константинівка залишається під контролем України. Угу. Дивно. Дивіться, на Константинівці буде ще заміс. Але ви бачили, що випало на Дружківку? Не дуже. Мені не цікаво тикати картою чи ще чимось. Враховуйте, що фронт рухається по всій довжині. Константинівка в дуже поганому стані. Дуже. Вибухи постійні, вона майже майже ось з двох сторін її. Да. Ось чому. Колесо фортуни. Кільце можуть взяти. Розумієте, це ж не окупація. Ось в чому питання. І тепер ще одне місце Добропілля. Хто неуважний, хто не бачив мій пост, Добропілля до кінця серпня. Уважності нуль, дивіться. Угу. Небезпеки, ну, просто трендець для будинків, для всього. Помірність. Питання часу, поступово вам приходить недобре. Залишається під контролем України до кінця серпня Добропілля. Так, до речі, окупації до кінця серпня немає, щоб ви розуміли про час, який вас так цікавить. Ось до кінця серпня мені не показує окупацію. Ну, я вас розберу. Летітиме вісімка жезлів масовано. І підходити вони будуть. Підходити в вашу сторону. Сила йде. Так, ну до кінця серпня у вас час є. Це дуже важливо, в принципі. Тому майте на увазі, я зробила основні місця Донецької області, які ще залишились. По цим достатньо можна зробити висновки.